Хто визнає мене перед людьми, того і я визнаю перед Отцем моїм Небесним. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Всечесні, всесвітліші отці, преподобні сестри, дорогі діти нашої церкви в різних куточках України і світу, які зараз синхронізують цю недільну молитву разом з нами тут, у Патріаршому соборі, при помочі цієї живої трансляції. Наші дорогі парафіяни, наше молоде, наші діти, гості сьогоднішнього нашого свята і урочистості. Слава Ісусу Христу! Минулої неділі ми з вами святкували одне із найвеличніших свят Христової Церкви – свято Зшестя на апостолів, а теж і сьогодні на кожного з нас, Духа Святого. Сьогодні, цю першу неділю після зіслання Святого Духа, Христова Церква і ми всі разом святкуємо свято усіх святих. Тобто усіх тих, які впродовж історії людства сповнилися святістю нашого Бога і виявили її у своєму особистому житті, кожен у свій спосіб, кожен у своїх історичних обставинах, кожен у своєму особистому життєвому покликанні. Але що означає бути святим? Хто такий святий? А ще більше, а звідки береться ота святість? Можливо, для того, щоб допомогти нам сьогодні відповісти на ці питання, до нас промовляє Господь. Ми чуємо, як у читанні Святого Євангелія Христос каже дуже радикальні речі. Каже, кожен, хто визнає мене перед людьми, того і я визнаю перед Отцем моїм Небесним. А потім говорить про те, хто є його достойний. Як треба любити Бога, щоб можна було по-справжньому любити всіх інших. І батька, і матір, і жінку, і дітей.
Що означає визнати Бога? Як ми вслухаємося у ці слова, віднайдемо щось дуже цікавого і глибокого. Слово «визнати», гомологісі, не означає лише щось про Бога сказати, а означає виявити те, ким ти є. Людина, як вінець творіння Божого, носить у собі повноту Божого задуму, Божої мудрості про сотворений Всесвіт. Більше того, Бог сотворив людину як храм Святого Духа. Того Духа, якого ми отримали у день П'ятидесятниці. І тому визнати Бога перед людьми означає виявити святість того Бога, якого ти носиш у собі. Не розказати про Бога як про когось іншого, не розказати про іншу людину, але показати того Духа, Духа Святого, якого ми з вами носимо у собі. Що більше, ми добре знаємо, що коли у якомусь храмі немає духовного релігійного життя, то цей храм перетворюється на музей, який може багато цікавого про, про минуле розказати, про наших з вами прабатьків, їхні здобутки, їхню здатність виявляти добро і красу через їхнє особисте мистецтво. Але це все про минуле. Так само і ми з вами. Якщо ми не носимо і не живемо тим Духом Святим, якого отримали, ми ось перетворюємося на такий собі музей давно забутих речей. Тому виявити Бога означає розвинути у собі всі ті дари, які Господь Бог в тебе вклав. Господь кожного з нас сотворив на свій образ. Ми повинні той образ виявити, показати його нашим сучасникам, уподібнитися до того Бога, образ якого носимо у собі. Пригадуєте, ми говорили про Духа Святого як Духа повноти. Ми так до Нього молимося. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш.
Повнота, яку дає Дух Святий, не є тільки чимось зовнішнім, який наповнює порожнечі. Щось подібно, як Дух Святий наповнив ту кімнату, де зібрані були апостоли, як подух буревію. Йдеться про якусь іншу повноту, яку ми маємо виявити у нашому внутрішньому житті. Дух Святий хоче сповнити своєю повнотою наше життя. І ось тоді, коли ми всі ті дари Духа Святого розвинемо, коли той дар буде плодоносити у нашому житті, тоді ми зможемо виявити Божу святість, яка живе у нас. Тому святий – це є той, що живе святістю самого Бога. Святий – то є той, хто може показати, продемонструвати у собі повноту справді людського життя. Бути людиною вповні можна лише силою і діянням Святого Духа. Отож сьогодні всі святі, пам'ять яких ми святкуємо, кличуть нас: будьте собою, пізнайте, ким ви є насправді, як носії, як храм Святого Духа. І визнайте це, покажіть це перед тими людьми, серед яких ви живете. Тому то у святому чи у святій прославляється не людина, але наш Господь, Його сила, Його святість, Його любов, Його все наповняючий і все освячуючий Святий Дух. Ми сьогодні святкуємо Міжнародний день батька. Дозвольте мені привітати усіх батьків з тим особливим днем і особливим даром батьківства. Але що означає бути батьком? Бути батьком означає визнати Бога в дуже особливий спосіб. Бути батьком означає виявити, виявити обличчя Бога Батька, найперше по відношенню до ваших власних дітей. Сьогодні дослідники людської психіки говорять, що дитина без образу батька не знає, як самому стати, чи то батьком, чи навіть матір'ю.
Сьогодні дуже часто наші батьки, татусі перетворюються на великих відсутніх. Часом до цього спричиняється сучасна війна. Цей день сьогодні багато наших татусів святкують далеко від своєї родини. І тому сьогодні ваші діти тужать за вами і моляться за вас, бо так вас потребують. Щаслива та дитина, яка має доброго, люблячого батька, бо тоді вона зможе повірити в Бога, який є батьком для своїх дітей. Ми сьогодні, вітаючи наших батьків, згадуючи своїх особистих батьків, чи то живих, чи то тих, які були у вічності, відчуваємо, як справді ота повнота Божої любові дала нам життя у їхньому батьківстві. Нас виховала, навчила нас бути справжніми людьми. Молімося за, за те, щоб сучасні хлопці, сучасні мужчини не боялися бути батьками. Бо тоді справді ви зможете відкрити щось таке у собі, яке, можливо, до сих пір навіть не знаєте, що воно закладене Богом у вашій істоті. А бути святим батьком означає віддати своє життя, себе самого. Не тільки те, що маєш, а те, ким ти є, за своїх дітей. Лише тоді ти, тату, даш їм майбутнє. Відкриєш не тільки цей видимий сотворений світ, але відкриєш їм Царство Небесне. Сьогодні ми святкуємо свято усіх святих разом зібраних, бо той може бути близько Бога іншої людини, хто справді живе Духом Божої святості. Кажуть, іншу людину може до кінця зрозуміти лише святий, бо може до неї так наблизитись, як близько до неї є самий Господь Бог. Тому у святі всіх святих ми відчуваємо єдність, сопричастя тих святих. Відчуваємо, що вони сьогодні є частиною життя нас тут на землі, Церкви Христової, яка ще подорожує до вічності.
У всіх святих віддзеркалюється одна і єдина святість Божого люду і святість нашого Бога. Молімо їх усіх, тих святих, щоб нам помогли самим свят, стати святими, самим осягнути повноту життя людини в Бозі. Бо каже народна мудрість: мамо, тату, діти не так слухають вас, але дивляться на вас. А тоді будуть такими, якими бачать саме вас у своєму житті. Сьогодні, вглядаючись в обличчя тих святих, яких в історії народило людство, наслідуємо їхні діла і вчинки у своєму особистому житті. І молімося сьогодні, усі святі, моліться за Україну, за наш український народ. Там на небесах заступайтеся за наших батьків, які віддають своє життя за майбутнє своїх дітей. Ми сьогодні разом з усією церквою молимося. Усі святі, моліть Бога за нас, грішних. Амінь. Слава Ісусу Христу!